Отже, першу задачу зараз будемо розбирати на визначення середньої швидкості руху. Задача така. Турист йшов гірською стежкою. Турист йшов гірською стежкою, рухаючись зі швидкістю 2 км на годину. Дано. Швидкість руху туриста в один бік була 2 км на годину. Потім він повернувся до місця свого старту, рухаючись зі швидкістю 6 км на годину. Так, хвилинку, там в мене кошка щось робить. Ну, ладно. В друге, тобто це шлях назад, обратно, був зі швидкістю 6 км на годину. Щоб зрозуміти, що тут мається на увазі, ми намалюємо просту схемку. Зі свого старту, пункту старт, він рухався десь гірською стежкою і пройшов якийсь шлях, дійшов кудись, і на цьому шляху в нього була швидкість ось така, 2 км на годину. А потім він з цієї точки рухався назад, обратно до своєї точки старту. І тут він рухався зі швидкістю 6 км на годину. І нам треба знайти середню швидкість руху. В середня швидкість руху на всьому шляху. І туди, і сюди. Знайти середню швидкість руху. А середня швидкість руху визначається за означенням таким чином. Вона дорівнює, якщо весь шлях пройдений, ну, позначимо шлях в один бік якоюсь, ну, там не дано нам, да? Нам не дано, скільки цей шлях. Нам дана тільки швидкість. І ось цей шлях ми позначимо L. Тоді Коли він обратно йде, то такий же самий шлях обратно, точнісінько він вже проходить. Да? І тому повний шлях, повний і туди, і обратно, буде дорівнювати 2L. Подвійний, цей плюс цей, 2L, так? І поділено це все на час руху. На час руху і туди, і сюди. А час руху тут нам не даний. Не даний час руху. Ми не знаємо. Тут якийсь час Т1 в один бік. А в... Моя кошка тут мене... А в інший бік якийсь інший час. Зрозуміло, що час руху сюди відрізняється від часу руху обратно, тому що тут він цей шлях проходить за... Тут він рухається зі швидкістю 2 км на годину. І, напевне, він цей шлях проходить набагато, ну, більше часу витрачає, ніж за шлях, коли він проходить зі швидкістю 6 км на годину. Тут він рухається швидше, тому тут часу менше витрачає він. І ми не знаємо, да? Ми не знаємо, чому цей час дорівнює, чому цей. Але ми по формулі можемо записати, що цей час руху дорівнює по формулі визначення часу. Т1 дорівнює весь шлях поділений на швидкість. Тобто весь шлях L поділений на швидкість V1. А цей час, коли він обратно рухався, він дорівнює Т2, дорівнює весь цей шлях поділений на швидкість, другу швидкість, з якою він подолав цей шлях. Ось. Ми записали такі вирази для визначення часу. Перший час туди і другий час обратно. І тоді ми підставимо замість Т1 і Т2 ось те, чому вони дорівнюють. Тобто ми запишемо по-новому. Середня швидкість дорівнює 2L, тут як і було. А тут замість Т1 пишемо. Замість Т1 пишемо L поділене на V1. І замість Т2 пишемо L поділене на V2. І ось така у нас виходить хитра формула. Але ми її зараз спростимо. Як?
А ми, по-перше, винесемо тут L як множник однаковий і тут, і тут. L помножене на 1 поділене на V1, а тут L помножене на 1 поділене на V2. Тому ми виносимо L за дужки тут, L, і в дужках залишається 1 поділене на V1 плюс 1 поділене на V2. Ось так ми робимо. Далі, щоб не переходити на іншу сторінку. Тут, виходить, в знаменнику L помножене на якийсь вираз, і тут в чисельнику L помножене на двійку. І тоді L ділиться на L, і що у нас? У нас L скорочується. L ділиться на L, виходить одиниця. L скорочується, залишається 2 поділене на от те, що в дужках. Ось тоді ми тут можемо продовжити. 2 поділене на 1 поділене на V1 плюс 1 поділене на V2. Така от хитра дроб. Але ми зводимо оцю частину до спільного знаменника. Це буде дорівнювати 2 поділене на... Спільний знаменник буде V1 помножене на V2, а вгорі буде V1 плюс V2. І ми повинні двійку розділити на ось цей вираз. Щоб розділити якесь число на дроб, ми перевертаємо цю дроб і множимо. Тому тут буде перевернута дроб помножити на 2. Тобто 2 помножити на V1 помножити на V2, перевернемо її. А внизу буде навпаки V1 плюс V2. Ось так. І ми тепер получили, що оце дорівнює середня швидкість по такій формулі розраховується. Ми підставляємо тільки значення сюди, цих V1 і V2, і все, і получаємо результат. Получаємо, що V1 це 2, V2 це 6, тобто 2 × 6 – 12, де іще помножено на 2, 12 на 2 це буде 24, 24, так? А поділити його на 2 плюс 6 підставляємо, тобто на 8. 24 поділити на 8, і ми получаємо 3 км на годину. Це середня швидкість. От така хитра задачка. Далі таке запитання у нас.
Яка швидкість руху більша? 16 кілометрів на 16, вибачаюсь, метрів на секунду чи 54 км на годину? Як бачите, і це швидкість якась, і це швидкість якась, але вони подані в різних одиницях виміру. І для того, щоб нам з'ясувати і відповісти на запитання, яка з цих швидкостей більша чи менша, ми повинні привести обидві швидкості до того, щоб вони вимірювались в одних одиницях. Наприклад, ми можемо ось цю швидкість перевести в кілометри на годину і порівняти їх. А можемо і навпаки, ось це перевести в метри на секунду і порівняти з цими метрами на секунду. Яке число буде більше, яке менше? Ну, давайте спочатку спробуємо перевести 16 метрів за секунду в кілометри на годину. Це робиться просто. 16. Замість метрів ми пишемо кілометри. Скільки один кілометр буде дорівнювати в метрах? Ми ж повинні тут кілометр записати замість метра в чисельнику. Тому ми переводимо, що якщо ми тут кілометри записуємо, то ми повинні поділити на 1000 це. А значить, ми беремо і пишемо 0, 0, 1 тисячна кілометра. А секунди ми повинні перевести в години. Щоб перевести одну секунду в годину, ми повинні поділити одну секунду, одну годину на 3600. І ми тоді отримаємо, що це година. Ось, оце буде вже у нас секунда виражена в годинах. І ми тоді получаємо, що для того, щоб поділити це число на цей дроб, це ж теж дріб є, тому що тут знак ділення, ми просто це число множимо на знаменник цієї дробі. Значить, і в результаті у нас виходить 16 помножити на 0,001 і ще помножити на 3600. Отак ми переводимо, і у нас вийде результат в кілометрах на годину. Ми зараз візьмемо просто на калькулятори і це все помножимо.
16 помножимо на 0,001 і помножимо на 3600. Получили ми 57,6 кілометра на годину. Ми вже бачимо, що ця швидкість трошки більша, ніж ця. Оця швидкість трошки більше, ніж ця, як бачите. Тому що тут 57,6, а тут 50, 54. А можна перевести тепер, спробувати навпаки, оце залишити, да, що це 16 метрів за секунду. А ось цю величину перевести в метрах за секунду теж. А як перевести? Навпаки діємо. 54 кілометри переводимо в метри. Це буде 54 множити на 1000. А замість години ми ділимо це на 3600. От. І у нас виходить результат тепер метри на секунду буде. Якесь число. Нулі ми тут 2 скоротимо, тут 2 скоротимо, ну нам залишилося 54. 540 поділити на 36. 540 поділимо 36, получается у нас 15. Тобто у нас тут 15, получается, дорівнює метрів на секунду. Як бачимо, дійсно ця швидкість менша, ніж ця. Ми ж і тут такий висновок зробили, що ця швидкість менша, ніж ця. І так само переводом іншим ми впевнились в тому, що ця швидкість менша, ніж ця, тому що 15 метрів на секунду менше, ніж 16 метрів за секунду. Взагалі-то переводити будь-яку швидкість, яка записана в метрах на секунду, щоб перевести її, чому дорівнює в кілометрах на годину, треба запам'ятати таке просту дію, замість оце от таку дроб городити, просто запам'ятати таку дію, що ми це число повинні помножити, треба нам помножити його на 3600, тобто переводимо 20 помножити на 3600 і поділити на 1000.
Запам'ятати, помножити на 3600 і поділити на 1000. Ось. Тут, звісно, можна по 2 нулі скоротити. Так? І тоді нам це таке ж саме, що помножити на 36 і поділити на 10. Ось, це буде той же самий, напевне, результат. Так? Ну, перевіримо себе. Так, значить, пишемо 20 помножити на 3600 і поділити на 1000. Ми тут отримали 72, що це дорівнює 72 км на годину. А тут пробуємо 20 множити на 36 і поділити на 10. Отримаємо той же самий результат. Тобто треба запам'ятати просту річ. Щоб перевести метри секунди в кілометри на годину, от запам'ятайте на все життя, що треба помножити на 36 і поділити на 10. От і все. А щоб перевести навпаки, наприклад, 72 кілометри на годину в метри на секунду. Метри на секунду. Скільки тут буде? Тут треба зробити обратну дію. Треба, напевно, помножити на 10 спочатку, а потім поділити на 36. Пробуємо. 72 множимо на 10 і ділимо на 36. І отримаємо 20. Тобто це просто треба запам'ятати. Так, тепер будемо наступну задачу. Тепер розглянемо ще графіки трошки. От маємо такий графік руху. Тут ми, як завжди, відкладаємо час руху. А ось тут ми відкладаємо швидкість руху. Час ми, наприклад, ми час тут вимірюємо в секундах, А швидкість тут по цій осі ми вимірюємо в метрах на секунду. Така швидкість у нас метри на секунду. Якщо у нас графік виглядає, да, і ми тут цю шкалу позначаємо, наприклад, це секунди пішли. Наприклад, тут 10 секунд, 20 секунд і так далі. А ось тут метри на секунди, наприклад, 10 метрів на секунду, 20 метрів на секунду, 30 метрів на секунду. 30 метрів на секунду. Це дуже велика швидкість, до речі, да? Вже. Ось. І, наприклад, візьмемо, якщо поїзд чи щось таке рухається зі швидкістю 30 метрів за секунду. Постійно рухається, постійно. Проходить час якийсь, декілька десятків секунд, а він все рухається і рухається. Тому ми так показуємо, що швидкість не змінюється з часом, вона остається постійною на цьому рівні, на 30 метрів за секунду, вона не змінюється. І ми можемо задатися запитанням, а який шлях пройдений за 60 секунд? Який шлях цей автомобіль чи там поїзд пройшов за 60 секунд, рухаючись зі швидкістю 30 метрів за секунду? Так от, по такому графіку, щоб ви запам'ятали і розуміли, що по такому графіку, коли тут вимірюється швидкість, а тут час, знаходиться дуже просто шлях пройдений. Ми беремо початкову точку руху, а у нас вона в даному випадку це 0 секунд, кінцевий час руху, а в даному випадку у нас це 60, так? І між цими двома вертикальними прямими ми бачимо, що у нас є такий прямокутничок, виходить. Прямокутничок. Так цей прямокутник має якусь площу поверхні. І ось значення, величина цієї площі поверхні, вона і дорівнює шляху, який пройдений тілом, яке рухалося от стільки-то секунд з такою-то швидкістю.
Ну, площу ми визначаємо простим множенням однієї сторони прямокутника на другу сторону. Да? І в даному випадку ми множимо S дорівнює. Тут у нас скільки секунд? Тут у нас, вірніше, скільки у нас метрів на секунду. Да? Тут у нас виходить 30, то що і бачимо, те і пишемо. 30 отут. Да? А ця сторона дорівнює 60 секунд. Тобто ми помножаємо на 60 секунд. І отримаємо, якщо розписати це, 30 метрів поділено на секунди, помножене на 60 просто секунди. Тут секунди, виходить, в чисельнику, а тут в знаменнику. Тому вони скорочуються і залишаються метри. 30 на 60, да, 3 6, 18, і ще 2 нуля, і ми получаємо результат, що 18, ще 2 нуля, 1800 метрів. 1800 метрів пройшло тіло, рухаючись отак, як показано на графіку. Якщо у нас ситуація інша, і ми маємо нерівномірний рух, як тут, да? Отут рівномірний рух, тому що швидкість з часом не змінюється, вона на одному тому ж самому рівні. Да? А ми можемо, наприклад, взяти такий приклад, коли швидкість руху тіла змінюється з часом, тобто тіло прискорюється. Воно стартує від нульової секунди. Ну, позначимо тут, так як і на тому ж графіку, що тут у нас 10, 20, 30, 40 і так далі. Наприклад, да? 60, 70, 80. І ось, якщо тіло починає розгонятися, так, то його швидкість з самого початку, до того, як воно ще не рухалось, да, воно дорівнює швидкість нулю. А потім вона починає поступово збільшуватися. Теж так ми розмітимо цю шкалу швидкості, що тут 10 метрів за секунду, тут 20, так як і тут. І ми можемо розглянути такий рух, що воно коли 20 секунда вже, да, то у нього швидкість у цього тіла дорівнює 10 метрів за секунду. Тобто через 20 секунд від початку руху воно вже рухається зі швидкістю 10 метрів в секунду і продовжує прискорюватись. Продовжує прискорення, значить, його швидкість продовжує зростати. Так? І зростає воно, наприклад, рівномірно у нас. Якщо воно рівномірно зростає, то тут пряма буде пряма теж, але вона просто йде вгору. Так? І десь таке зробимо ми, що отут, коли на 40-й секунді, то в нього вже швидкість стала 20 метрів за секунду, так? А ще через 40 секунд, тобто на 80-й секунді, так, у нього швидкість буде 40 метрів за секунду. Отак от відповідає оцій, да? От тут в цій точці не знаємо, що далі буде. Може, воно вже розігналося і буде рухатися з цією швидкістю 40 метрів на секунду. Так, от так ми покажемо на цьому графіку. Що воно вже після цього воно перестає прискорюватись і вже рухається з постійною швидкістю. Ось цією 40 метрів на секунду. Метрів на секунду. І ми можемо задатися питанням, а який шлях воно пройшло від цього моменту до цього моменту? І ми повинні розуміти, що також само, як і в цьому випадку, шлях визначається площею, яка обмежена ось цією відміткою часу, ось цією відміткою часу, ось цією віссю часу і графіком нашого руху. Ось. Тобто ми повинні просто для того, щоб визначити, який шлях пройшло тіло, рухаючись з прискоренням, ми повинні просто знайти площу оцієї фігури. Так же само, як і тут. Але тут фігура у нас вийшла прямокутник, а тут ця фігура виходить, як ми бачимо, трикутник. І ми просто повинні знайти площу цього трикутника. Цей трикутник прямокутний, тому його площу знайти не буде складно.
Площу прямокутного трикутника знаходять таким чином. Ми беремо, знаходимо площу ось цієї фігури і ділимо її навпіл. І отримаємо, відповідно, площу цієї фігури, тому що це є половинка ось цього всього. Да? Половинка ось цього всього. Тобто ми ось цю довжину, а тут у нас довжина дорівнює 80 секунд, так? 80 секунд множимо на 40 метрів на секунду. І все це ми ділимо на 2. Тобто ми же, коли це помножимо на це, ми получаємо площу прямокутника, а нам треба тільки от половини прямокутника, то ми її ділимо на 2. Ось. 80 на 40 – це 80 на 4, да? Це 32 з двома нулями. Так? І поділено на 2. 32 поділити на 2 – це буде 16 з двома нулями. Да? Ми получаємо, що це 1600 метрів. В результаті у нас вийшло, що цей автомобіль, якщо це був автомобіль, він проїхав 1600 метрів, рухаючись з прискоренням. Все. На цьому поки все.